Готуй! Бой! Бой! Бой!
У Чернігові прощаються з чотирма загиблими військовими. Один із побратимів згадує тридцятишестирічного Андрія Болдора.
Тяжко, жалко, гарний хлопець. Погано те, що він не в своїй землі, скажімо так, лежить, на Чернігівщині. Він з Луганщини. Луганщини. Коли туди прийшли орки, він не пішов до них, а він відійшов до України. Він любив Україну. І він хотів жити в Україні. І він буде похоронений на Україні.
Прийшлося забирати трьохсотих. Одним із добровольців, які визвалися забрати хлопців, був і Андрій. Так склалось, що скид зробив свою роботу, та й хлопці загинули.
Військовослужбовець Василь пригадує, про сім'ю Андрій майже не говорив.
Він мало розповідав, в душу ніхто до нього не ліз. До людини у нас так заведено, якщо хоче, сам розкаже.
Окрім Андрія, цього дня ховають ще трьох військовослужбовців: тридцятидворічного Станіслава Рум'янцева з Донеччини, двадцятивосьмирічного Дмитра Чаленка з Луганщини та Ігоря Чухала з Херсонської області, якому було сорок сім. За словами начальника групи соціальної роботи міського терцентру комплектування та соцпідтримки Юрія Лаврика, до них звернулися з військових частин, де служили бійці, з проханням допомогти у похованні.
Троє з одної частини і один з іншої. Так, на жаль, трапилось, що у цих військовослужбовців немає родичів, не знайшли ми їх в Україні. Вони не є також членами нашої громади, але спокій вони отримують саме в нашій громаді, на нашому меморіальному комплексі "Ялівщина".
На похованні були присутні волонтери з громадської організації «Сяйво Сіверщини».
Прийшли, тому що ховають чотирьох бійців, чотирьох героїв, які загинули за Україну, і не знайшли їхніх родичів. І тому ми, як волонтерська спільнота, прийшли підтримати.
За всіх воїнів наших, які загинули, захищаючи батьківщину нашу, свободу та незалежність її.
Аня Крилова, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.